Привіт усім! Готові поринути у світ гламуру та фруктових ароматів? Сьогодні ми знайомимося з набором для чарівного перетворення «Автомат з фруктовими коктейлями» від Make it Real. Автомат для фруктових коктейлів – це не лише стильний аксесуар, але й інтерактивний спосіб отримати блиски для губ. Просто відкриваємо нижнє віконце, тягнемо за язичок і отримуємо свій гламурний напій. І це ще не все. Відкриваємо додаткові віконця і отримуємо сюрпризи. Це додає ще більше радості до чарівного перетворення. У наборі ви знайдете п'ять блисків для губ із фруктовими ароматами – вишня, персик, чорниця, кавун і виноград, лак для нігтів, лист із наклейками для нігтів та інструкцію. Погляньте на ці чарівні блиски. Кожен із них має легкий відтінок і приємний фруктовий аромат. Це справжнє задоволення для губ. Додаємо яскравості образу з цим лаком для нігтів і модними наклейками. Процес простий і веселий, а результат стильний. Автомат з фруктовими коктейлями від Make it Real – це чудовий подарунок для дівчат від восьми років. Вгамуйте спрагу гламуру, насолоджуйтесь ароматами і створюйте яскраві образи разом із Make it Real.